Щоб завжди могли впізнати Україну між усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить.
Синій та безкрайне небо, жовтий жито на ланах, сяє прапором державну Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів.
А Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
Не вмерла України ні слава, ні воля.
На гербі князівський сокіл понад тисячу років. Сокіл – символ оборонець, український оберіг.
Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте й подивіться, місто квітів і лісів.
Тут Дніпро могутній, славний, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.
Хто закони поважає, той країні рідний син. Конституцію не знаєш, ти в країні як чужий.